Москва, 19 серпня 1991 року. Танки в центрі радянської столиці. Радіо мовчить. На телеекранах «Лебедине озеро». Наприкінці брежнівської епохи цей балет Петра Чайковського демонстрували завжди, коли помирав хтось впливовий. Ну або ж дуже впливовий. І це вже стало традицією. Тепер усі чекали некролога, але він з'явиться пізніше, через декілька місяців. Помер СРСР, просто про це ще не всі знали. За іронією долі, немолоді найвищі керівники радянської держави, які намагались продовжити існування помираючої імперії, не тільки наблизили її кінець, але й зруйнували останню спробу її порятунку. Дату було обрано не випадково. Наступного 20 серпня у підмосковному Новоогарьово представники союзних республік, тих, які ще лишились під формальною владою Кремля, мали підписувати новий союзний договір. Він утворював конфедерацію суверенних держав із єдиною валютою, армією і зовнішньою політикою. Але реальна влада переходила до республік. За останні 2 роки союзні парламенти, включно з комуністами, які складали більшість у кожній з верховних рад, ухвалили десятки рішень на користь автономії. Так званий парад суверенітетів уже йшов. ГКЧП, Держкомітет з надзвичайної ситуації, намагався це зупинити. Вони скасували всі акти республік, ухвалені після 1989 року, і розраховували на підтримку з місць. Але не врахували, що саме на місцях за цей час створювали всі передумови, аби жити без вказівок з Москви. У них була армія, була партія, але не було впевненості, скільки людей ще готові їм підпорядковуватись. Путч почався як спецоперація, а перетворився на невдалу виставу. Президент без зв'язку на дачі у Криму, у Форосі. Заколотники в Москві на телеекранах говорять повільно, очі опущені, руки тремтять. Їхня прес-конференція мала стати головним інформаційним ударом, а стала головною поразкою. Їх зневажали навіть журналісти, які прийшли на зустріч. Але головне, ніхто не вийшов підтримати порятунок Радянського Союзу, навіть ті, хто сьогодні шкодує через його крах. Натомість вийшли проти. Натовп зібрався не за наказом і навіть не заради Yeltsin. Люди вийшли, бо зрозуміли, якщо промовчать сьогодні, завтра вже не буде кому говорити. Процес пішов у республіках і вже не до оновленого Союзу, а до його завершення. Москва ще сподівалась на лояльність. Керівництву республік передали вимогу підтримати ГКЧП.
До Києва прилетів генерал армії Вареніков, командувач сухопутними військами і заступник міністра оборони СРСР. Мета – переконати Кравчука пристати на бік заколотників. Подібних візитів до інших республік не зафіксовано. Україна була надто важлива. Одна із головних підписантів нового союзного договору. Найбільша після Росії, без неї союзна конструкція втрачає сенс. Але Kravchuk не погодився, і шанси на будь-які нові союзні сценарії для України ставали примарними ще до того, як були озвучені. Після провалу ГКЧП кожна республіка почала рахувати свої шанси. Для України це був момент, коли незалежність перестала бути ризиком. Навіть комуністична більшість у Раді, лишаючи красиві ідеологічні пасажі для виступів, зрозуміла – краще очолити процес. А внизу вже рахували інші – червоні директори, керівники підприємств, які ще вчора підпорядковувалися міністерствам, тепер ставали спочатку неформальними, а потім і реальними власниками. Система ще не впала, але вже почала ділитись. Gorbachev повернувся, але вже як гість на чужому святі, із повноваженнями, вказівки якого ніхто не збирався виконувати. Союзні функціонери розгублені. Що робити далі – присягати Yeltsin чи лишатись вірними присязі Кремлю, яка вже нічого не гарантувала? Формально Союз ще існував, але управління – ні. У Москві розпад, а в республіках новий порядок денний, який доводилось переписувати щодня. Питання не в тому, чи збережеться Союз, а в тому, як швидко він зникне. 24 серпня 1991 року. Це не результат тривалої боротьби і не крапка в історії. Це дата, яка стала вікном можливостей після провалу ГКЧП. Вікном, яке могли закрити як у Києві, так і в Москві. З різною швидкістю та наслідками, але однаковим результатом. Пройшовши крізь це вікно, старі правила вже не діяли, а нові ще не були відомі. І у політиці це завжди найнебезпечніший момент, коли можна або все втратити, або, як переможець, забрати все. Yeltsin у Москві святкував поразку ГКЧП як власну перемогу. Але її треба було закріпити. Після десятиліть централізації він розумів, справжня сила не в союзі республік, а в тому, хто його очолює. Щоби перезібрати союз уже без Gorbachev, йому потрібна була Україна як другий центр сили, як демонстрація масштабу нової легітимності. Але Україна ще не зробила вибір. Формально, залишаючись частиною СРСР, фактично уже діяла автономно. Леонід Kravchuk – координатор, не ініціатор. Він уникав голосувань, відкладав ухвалення рішень, не давав приводу для звинувачень. 19 серпня не підтримав путчистів, але й не визнав Gorbachev.
Це тримало ситуацію у підвішеному стані. Після провалу ГКЧП час працював уже не на Київ, а на Москву. Якщо рішення не буде ухвалене, Москва знов стане ініціатором із новим лідером і без місця для незалежної України. Текст акта незалежності був готовий, але не було гарантій, що його підтримають. Kravchuk не ініціював, але й не заважав. Просто чекав моменту, коли голосів «за» стане більше, ніж проти. Вже під час засідання стало зрозуміло – зараз або ніколи. Кнопки «за» натискали навіть ті, хто ще вчора не уявляв себе поза Союзом Радянських Республік. Голосування стало несподіванкою для всіх, навіть для тих, хто голосував. Більшим дивом за сам факт голосування стали його результати. 346 голосів, переконлива конституційна більшість. І коли стало ясно, що рішення ухвалено, зал вибухнув оплесками. До президії внесли величезний синьо-жовтий прапор. На той момент ані герба, ані гімну, ані навіть формального закону про прапор ще не було. Держава народжувалась без атрибутів. Ще 4-5 років до того володіння таким прапором неодмінно б закінчилось великими проблемами, але в ці хвилини синьо-жовте полотнище стало саме тим символом, із якого все почалося. Не затверджене, але визнане, не оформлене, але вже наповнене історією і змістом. Одразу після ухвалення акта проголошення незалежності активісти увійшли до будівлі ЦК Компартії України. Без дозволу, але й без супротиву. Частину архівів уже знищили, та багато залишилось, зокрема свідчення повної підлеглості Москві. Це не було силовим захопленням, радше фінальний акт безвладдя. Того ж дня Михайло Gorbachev оголосив про відставку з посади генерального секретаря ЦК КПРС. Партія, яка тримала державу у своїй владі понад 70 років, остаточно втратила контроль і фактично припинила існування. У Москві тривала розгубленість. Gorbachev уже не арбітр, але до розпаду СРСР, про який вже тоді всі говорили і мріяли декілька років, ніхто не був готовий. Армія, розкидана по республіках, вже складається переважно із місцевих строковиків. У Києві це добре розуміли, як і те, що навіть ухвалене рішення ще не гарантує визнання. Небезпека була в іншому. У Києві побоювались не стільки Москви, скільки Заходу. США в особі президента Джорджа Буша-старшого лише 3 тижні тому застерігали від суїцидального націоналізму. Без підтвердження волі народу будь-яка незалежність могла виглядати ситуативним жестом. Підтримка очікувалась у Львові, але не менш переконливою вона виявилась у Донецьку, Одесі та навіть у Криму. Це стало не лише несподіванкою, а й головним аргументом для світу і фінальним доказом для самої України.
У чому унікальність здобуття незалежності Україною? Тривалий час, а саме 23 роки, нам казали, це виняток. Без революції, без національно-визвольної війни, без жертв. Але виявилось, наша історія не унікальна. Вона просто має інші часові горизонти. Ми отримали свої легенди 34 роки тому і продовжуємо їх творити сьогодні. Бо, як і кожна держава, ми не можемо існувати без своїх свят, своїх перемог і своїх українських героїв.